Здоровенькі були. Всі пам'ятаєте мій опельок, просто в народі каблучок, тракторець. Коротше, Opel Combo C 2003 року, 1.7 турбодізель на 80 лошадок. В цьому відео я тобі розповім плюси і мінуси цього красунчика. Скільки я в нього вложив за півтори року, скільки він мені удовольствия приніс за півтори року. Коротше, тобі приємного перегляду, давай тискай подобаєчку. Ну і звісно ж, не забудь підписатися. Погнали!
Їдем, їдем, хто куди, в дорозі крутим спогади, двірники зметуть сліди, що залишили опади. Віє вітер дує.
Ну що ж, напевно, давайте розпочнемо з самого серця автомобіля, це двигун. Двигун у нас чистий, як кота яйця. За це потрібно 100% поставити подобайку, тому що яка б не була машина, двигун постійно повинен бути чистесенький. Хто цим згідний, пишіть коментарі. Коротше, 1.7 турбірований дизельок на 80 лошадок. Напомню, 2003 рік. Від заміни до заміни масло, ну, може там грам 150, ну це максимум. Уже проїхав 6 тисяч кілометрів з останньої ТОшки, ні грама не дали. Вірте, не вірте, але це факт. Як не крути, але за півроку я тільки замінив теплообмінник. І все. Тому що він ще стояв оригінальний і був забитий, і через нього текло масло. Коротше, по двигуну питань зовсім немає. Витрата палива у нас 5, по трасі 5, по городу десь 5,5-6 літрів дизеля. А ще щось у нас погода змінилася і вже капає дощик. Так що давайте швидесенько я вам розповім, покажу. А ви ж не забудьте тиснути подобаєчку. Ну і звісно ж підписатися. Давайте ще раз напомню, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. За півтори року я замінив, ще раз повторюсь, теплообмінник, замінив радіатор кондиціонера, теплообмінник 1700 гривень, радіатор кондиціонера, дивіться, який він там новесенький, чистесенький, хто бачить, якщо видно. Коротше, 4000 гривень. Замінив нові фари, поставив депо, бо оригінал вже був жовтий, мутний, поліровка шкурка вичинки не стоїла. Коротше, по 2000 фара. Замінив бампер, стояв оригінальний, поставив Клокерхам, напевно, не пам'ятаю точно. Але бампер мені обійшовся 1700 гривень. Балончиком покрасив, тютелька в тютельку, все ідеально. Покрасив я значочок, зразу вигляд машини помінявся. До речі, поставив ще ледовські лампи. Зараз вам покажу. Оп.
Ледовські лампи, дивіться, які. Світять ночі прикольно, ну, але тільки їх потрібно ще настроїти. Днівні ходові огні, ну, габарити в смислі, і ледовські лампочки. Я думаю, виглядає гарненько, прикольно, дешево і сердито. По поводу цих молдингів на крило. Коротше, це їхня болячка, обламуються кліпси. На даний період були зроблені такі болти, але вже є нові молдинги, як бачите. Але ще потрібно докупити ще кліпс, тому що не у всіх магазинах вони є. Так що буде скоро все пучком. Резина у мене стоїть 400, ззаді барабани, спереді диски. З часом поміняю самі диски на полку, скоріш за все, а може на більший радіус, щоб мала вигляд машина кращий. Типу машинки я хочу зробити, поставити молдинги, поставити бокс. По салончику у мене переміни теж є. Я переклеїв самостійно ткань. Тепер он тут чорна. Да, тут є, потрібно ще трішки поправити, але чорна ткань, чорна. Дивіться, як гарно все виглядає. Все чистесеньке. Боковинки чорні, потолочок чорний. Там ще трішки вже сам потолок поклеєний, тільки залишилося прицепити його. Тут у нас чорне, тут у нас чорне. Коротше, гарнюнько. Пасажирське місце у нас має вигляд ось такий. Сидіння тільки з хімчисточки. Бачите, передній ще не відчистив, а задні вже світлі нові. Потолок у нас чорний. Тут, як я і говорив, осталось доклеїти. Також у мене чорна вже і ця полочка. Це можете написати коментарів, що це таке. Кролик і пісюнчик. Ось такий має вигляд внутрі машина. І так, друзі, давайте вкратце. Бюджет не так, тому що на досках обяви вони від 3 тисяч до 5 тисяч доларів в гарному стані. Ну, в гарному стані, ви розумієте, це вже ближче до 5 тисяч доларів. Навіть є за 6 тисяч доларів, дивився. Економне так, тому що, допустимо, на цей автомобіль він 1,7 дизель, тут турбірований, в місті 5,5, 5,7 з кондиціонером, за містом 5 літрів, взимку десь 6 літрів у місті і 5,7, 5,5 за містом. Якщо ви будете, звісно, їхати з містом 110 км, а не 140, там, не 150. То теж вона і так їде, але не потрібно. 120 і спокійна їзда. Сімейна так.
Сидіння є. Тут три чоловіка, спереді два чоловіка, ззаді колясочка, все положено. Так. Робоча лошадка? Так, тому що ви можете просто розкласти ці сидіння сюди, кинути диванчик собі з епіцентра або якісь стройматеріали. Возив, знаю, тому й говорю так. Коротше, економна, сімейна, бюджетна машина. Хто хоче вибрати собі там за такі гроші, я раджу. Особливо 1,7 дизель. До речі, тут стоїть мотор Isuzu на 80 лошадок. Ще раз напомню. А що ще ми маємо? Маємо мою жилетку, яку, до речі, можна отут повісити. Бачите? Є крючечок. І тут теж є. Маємо п'ятиступку механіку, кондиціонер присутствує, передні стеклоподйомнички, регулювання руля механічна, регулювання сидінь механічне, бортовий комп'ютер показує тільки дату і час. Пробіг у нас 326 тисяч кілометрів. Що вам ще тут показати? Тут більше нічого немає показувати. Чорний потолочок, тут ще я покрашу чорний, буде взагалі симпатично. Це вже чорний покрашена, ще потрібно цю покрасити в чорний і доклеїти кусочок потолочка. Але потолочок, на мою думку, получився дуже гарненько. Все, всім дякую за перегляд. Давайте підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, ставте подобаєчку. Вам гарного дня, мирного неба над Україною.
Що ти, хлопче, по літам шукав? Що ти, хлопче, ти не заблукав, стоїм на сторожі миру і правди, вже й забули про упит. Не вір тому слову, що поклавши, ми впадемо тобі до ніг.